Vaderstad. Tempo L. WSX. Від сьогодні сімейство сівалок Темпо стали ще точнішими, продуктивнішими та простішими у налаштуванні. Зустрічайте оновлений відсікач насіння, який здатний працювати в автоматичному режимі.
Автоматичний сингулятор насіння забезпечує відсікання двійників та контроль за пропусками для більш якіснішого, точного поштучного висіву насіння без необхідності постійного ручного доналаштування.
Наступне активне гідравлічне довантаження висівних секцій завдяки тензометричним датчикам, які розміщуються на кожній секції для оптимального та найкращого посіву.
Розглянемо недоліки при недостатньому притисному зусиллі. Несформована насіннєва борозна, нерівномірна глибина висіву насіння. Недоліки при надмірному притисному зусиллі. Переущільнені бокові стінки, проблеми із закриванням насіннєвої борозни, незадовільні умови проростання насіння. Переваги оптимального притисного зусилля. Сформована борозна, рівномірна глибина висіву, оптимальні умови проростання насіння. Нові можливості Темпо з компенсацією норми висіву на поворотах. Ця функція забезпечує постійну норму висіву по всій ширині сівалки під час маневру.